Radio UA Chicago.
У районі Керченської протоки російські окупанти затоплюють пороми, щоб захистити незаконний Кримський міст, повідомляє Генеральне управління розвідки. За інформацією ГУР, окупанти планують затопити щонайменше 6 поромів, щоб створити захисну смугу перед Керченським мостом. 24 серпня вже близько.
В свою чергу, секретар РНБО Данілов повідомляє, що Крим звільнятимуть військовим шляхом. За його словами, іншого варіанта немає, бо будь-який інший сценарій щодо Криму буде означати консервацію ситуації та передання війни нашим нащадкам. Росія, маючи Крим у себе в впорядкуванні, ніколи не скориться, не заспокоїться та не буде спокійно жити. Тільки вигнавши її з території Криму, посунувши її в Азовському морі, ми будемо розуміти, що наша держава буде мати певні гарантії безпеки та певний проміжок часу, сказав Олексій Данілов.
Radio UA Chicago.